Пілоектазія. Чи потрібно лікування? Пілоектазія – це розширення. Да? Е, якщо ця ситуація пов'язана з камінцем, наприклад, да, порушення відтоку, іде сечі, і ця е, ем, лоханка розширена, але відток сечі там, наприклад, там не дуже порушений, то нічого не треба робити. Нічого не треба робити, не треба за це переживати. Ну, дуже часто буває, ой, гідронефроз там, наприклад, виникає, це катастрофа. Ой, гідронефроз. Гідронефроз виникає чому? Нирка сечу фільтрує, тобто нирка і далі пропускає сечу через себе. Але вона не відтікає. Там може бути спайка, там, наприклад, перев'язали сечоводи під час операції, така ситуація теж часто трапляється. Чи камінець застряг. В такому випадку сеча проходить через нирку, але вона не відтікає. Тому там що роздувається, як дамба починається, і тиск підвищується, і цей тиск починає давити вже на паренхіму нирки. І що? Об'єм паренхіми нирки зменшується, тому гідронефроз призводить до що? До зменшення фільтраційної поверхні нирки. Таке, звичайно, потрібно усувати.